Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, втіхи, дай любові, згоди, втіхи, змогу дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
Учителю, вклоняємось доземно перед великим іменем Твоїм. Вже проростають ті маленькі зерна під поглядом, як серце золотим. Учителю, ти наче нездоланність, крізь все просієш іскру доброти, щоб засвітить у серденьку дитячім вогонь священний розуму і краси.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло у березні. Вітер несе вам надію, і щастя, і радість, і мир, і добро.
Вітаємо вас зі святом весни! Щиро бажаємо весняної повені, щастя, натхнення, любові, оновлення, процвітання, віри, віри в краще майбутнє, воно неодмінно настане, віри в людей, вони є переважно добрими, віри в себе, це є запорука успіху.